Вітаю вас, друзі! Програма «Одвічні істини». І я хотів би в рамках цієї програми запропонувати одне місце Святого Письма з Євангелія. Євангелія від Марка, 4 розділ, з 35 по 41 вірш. Цитую. «А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимось на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнився водою, а він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Уставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто він такий, що й вітер, і море йому підкоряються. Ось така історія, і я хотів би порозважати разом з вами навколо цього уривка і відповісти на дуже прості питання, яким має бути життя християнина? Адже зараз час непростий, в Україні точиться страшенна війна, і дуже багато людей починають задавати питання, в тому числі на адресу Бога або до християн, чому так відбувається, чому ми переживаємо ті чи інші випробування, жахливі речі, і де тут Христос, чи Він присутній тут між нами, чи Він просто сторонній спостерігач, яке місце Бога у всьому цьому. І тут потрібно звернути увагу на дуже прості речі. Я хотів би сказати навіть мабуть, про зону комфорту і християн. Ну, дивіться, перше, чому здійнялася ця буря на шляху цих християн? Адже вони зробили все правильно. Вони вирушили в подорож, вони запросили до човна Христа, він нібито з ними. І ось трапляється ця подія. Налягають вітри, піднімається великий шторм, і фактично вони вже на волосині від загибелі, вони ось-ось мають загинути. І вони, звісно, починають звертатися до Ісуса, але знаєте, як вони звертаються? Не просто просять про допомогу, а вони звертаються до Нього з наріканням. І вони кажуть: невже тобі діла нема до нас, справи нема, що ми гинемо, невже ти не бачиш? Тобто вони починають претензію в бік Бога висловлювати. Ви знаєте, справа в тому, що деякі християни роблять те ж саме. Коли ми на нашому шляху бачимо якісь проблеми, якісь шторми, ми починаємо звертатися до Бога з таким наріканням, що Боже, тобі що діла нема, тобі що справи нема. Але тут дуже цікава відповідь. Суть в тому, що Христос сам перебуває з нами у цьому човні.
Йому не те, що справи нема до нас. Він сам з нами переживає ту саму бурю. Він сам з нами переживає ті самі важкі обставини. Отже, важливо не те, чи є буря в нашому житті, чи її немає, а важливо те, чи є Христос разом з нами, в тому числі і під час бурі. Це перший висновок, який ми можемо зробити з цього уривку. Висновок другий. Взагалі, чи належить бути бурям у нашій цій подорожі? Нібито правильній подорожі, в правильному напрямку, туди, куди вказав Христос, разом з Христом, але тим не менше, чи мають відбуватися бурі? Виявляється, можуть бути бурі. Мені згадується одне місце Святого Письма, я от також процитую. Це друге послання до Тимофію, третій розділ з 12-13 вірш. Тут написано так. «Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані». І далі. «А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті». Тобто, шахраї, злі люди будуть мати що? Успіх, а благочестиві люди будуть навпаки мати проблеми, будуть переслідувані. Тобто, благочестивий шлях, шлях за Богом не дозволяє нам уникати від проблем. Навпаки, іноді ми через ці шторми будемо проходити. Тим більше, коли ми згадуємо сьогодні ту ситуацію, яка в Україні, що ми перебуваємо в час дуже нелегких і важких випробувань. І ще одна дуже важлива думка, взагалі про комфорт. Справа в тому, що деякі християни думають, що життя з Богом – це життя переповнене комфортом в всіх умовах і з будь-яких сторін. Насправді це не так. В цьому зв'язку, в цій ланцюгу цих роздумів було б непогано взагалі згадати про слово комфорт. Що таке слово комфорт? Комфорт – це слово, яке має латинське коріння, яке складається з двох слів. Це комфорте, тобто ком з і форте – сила, перебування з силою. Взагалі зміна розуміння цього слова показує зміну мислення нашої цивілізації християнської. Раніше люди, коли говорили «мені комфортно», вони казали «я відчуваю, що зі мною перебуває якась додаткова сила». Комфорт з силою, я з якоюсь силою. З якою силою? Тою силою, яка знаходиться поза межами моєї людської сили і моїх людських здібностей і моєї змоги. Тобто натяк на силу від Бога. Але люди зараз під комфортом мають на увазі абсолютно інше. Це не перебування сили з ними для того, щоб з цією силою проходити якісь випробування, якісь важкі часи для того, щоб відчувати цю силу і говорити, що мені комфортно. А вони відкидають все. Вони відкидають і саму силу, як Бога, сучасні люди, і відкидають випробування, відповідно, що це такий, не знаю, там, відрізок життя, який не потрібно нам проходити. І сучасна інтерпретація комфорту – це і без випробувань, і без Бога.
А першопочаткова інтерпретація цього слова, вона була дуже проста. З Богом проходимо через все, в тому числі через випробування. Отже, коли ми читаємо цей уривок, то ми маємо розуміти, що, по-перше, бог нікуди не дівається, Бог разом з нами в одному човні. І зараз він в одному човні з нами, коли ми і під час війни. Він нікуди не зник. Чи є Богу до нас справа чи діло? Звісно, є, він з нами перебуває поряд. Для чого він з нами перебуває? Не для того, щоб позбавити нас від проблем. Ми читали Святе Письмо, що ми не будемо позбавлені, на жаль, їх, а для того, щоб нам дати додаткову силу, щоб ми ці проблеми змогли пройти гідно, так, як належить християнину. Хай Бог благословить вас і щоб з вами була сила. Це буде істинний комфорт перебування в спокої з Христом, незважаючи на зовнішню бурю. Благословень Божих.